Підготовлюємо донышко під дренажну систему. Зараз будемо розкладати уклончик, робимо весь, щоб трубка лежала в рівненькому. Уклончик робимо від хати. Обтікало звідси туди, а тут буде затікати в цей отвір підвальне приміщення з всіх сторін, і дренажик побіжить туди. Ось там. Відбиваємо дно по нівеліру, нівелюємо, щоб витримати наклончик.
Ваня, вот тому міряй тридцять.
Так, виконуємо дренажик. Зараз досипаємо. Ай, буде все перетікати сюди і туди тікати. З'єднуємо тут.
Добре.
Ай. Зв'язуємо дротиком поки що. Потім тако притискаємо щебеневим підсипком. Важливо з відра підсипати, тому що трубу піднімає або може розбити камінь, якщо з висоти кидати.
Як переді.
І таким чином потрошки основний вузол підсипаємо. Бань, контент, робота. Дивіться, як філігранно. Огонь. Ай, така ковбаска. Труба завернута. Обсипано.
Е, я чекав нахрен.
То що, як я Павло Васильович зробив? Кажіть. Кажіть щось.
Нічого не.
Бетон. Вы можете сказать, сиреневенький броневичок?
А, сиренький баранчук.
Ну, ну, видите, как плохо. А когда он успел, Абрамович?
А чего успел?
Ну я відки знаю.
Я не успел.
Ба ми поїхали, а Луї Бетон оп-оп, не?
Да, о, поп, стоп.
Ну, головне, що працюєте, працюєте, працюєте. Це хорошо. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.
Казати, если что неправильно, чтоб сделала правильно.
Отлично, все, лайки ставим, колеги, і пока.